Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Петро Порошенко запланував здійснити візити до Польщі, Німеччини та Ізраїлю. Цікаво, чому в списку нема Угорщини? Віктор Орбан був би не проти зустріти його з відкритими обіймами. Сивочолий візьме участь у шістдесятій Мюнхенській безпековій конференції, де заплановані окремий виступ, двосторонні зустрічі з політичними лідерами держав-членів Є С та представниками Республіканської партії С Ш А. За кілька днів у мене запланована поїздка на шістдесяту сесію Мюнхенської безпекової конференції. Їду туди на запрошення організаторів. Там планую передусім зустрітися з конгресменами-республіканцями і зробити все можливе, щоб переконати їх пришвидшити постачання допомоги, сказав Петро Порошенко під час поїздки на Східний фронт. Та тільки такий розклад пороха народився саме після того, як у мережі з'явилася інформація, що президент України Зеленський відправиться у світове турне задля того, щоб закликати партнерів продовжувати допомагати Україні. От Порошенко і вирішив показати, що він не останній у цій країні і також начебто щось вирішує. Та тільки це не так. Це виглядає, наче сивочолий заздрить настільки, що копіює дії глави держави і піариться на допомозі Україні. Однак він ніяк не може запам'ятати одну просту річ – він вже нічого не вирішує в цій державі. І те, що він видає всім за свої перемоги, все брехня. Бо ці питання вже давно було вирішено з чинним президентом. Краще б сивочолий вирішував питання в Україні для допомоги армії, а не розводив піар, просто копіюючи інших. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.